Актор – це людина, завдання якої змусити глядача повірити. Все, що відбувається на сцені або на екрані, це реальне. Талановиті актори змушують сміятися і плакати, злитися і радіти, заздрити і почуватися щасливим. А іноді й самі забувають, що грають роль. Стати актором – це значить отримати шанс прожити не одне, а десятки різних життів. Хороший актор повинен вміти не просто копіювати манери і звички іншої людини, а грати так, щоб йому вірили глядачі. Мета актора на сцені – вплинути на глядача, викликати у нього певну емоцію. Для цього потрібно докласти чималих зусиль. Для того, щоб рости на сцені і стати успішним актором, треба постійно тренуватися і розвиватися. Акторський талант – це вміння переконливо зображати інших людей, і не тільки, іноді актори грають тварин і навіть предмети. Це вміння триматися на сцені перед камерою, вміння вчити на пам'ять тексти, впевнено себе вести, декламувати, навички психолога, спостережливість, стресостійкість, терплячість, наполегливість, фізична витривалість повинна бути. Треба вміти працювати в команді, а також бути креативним.